А як? А як? Приїхали в Шуміленд дивитися нарешті на динозавриків. Тянув все на своїх плечах. Ситуація з горщиком плачевна. Це що, якщо пісяти на горщик, там буде чудік вилазити? Хочете, я раз і назавжди навчилась обирати кавуни. Хотів би полетіти на літаку?
Ні.
Хто неуважний, то двічі їздить на вокзал. Забула Марка переноску в потязі. Біжу забирати. Вітаю. Ні, то малюка переносити. Дякую вам дуже-дуже. Є. Марк, що сталося?
Ні.
Не вийшло стриматись? А зроби ще раз таке обличчя, будь ласка. А що воно означає?
Ні.
Ти злюка? Угу. А як? А як? А як Марчик добряк? А Марчик злюка? А Марчик балавун? А Марчик сумний? А Марчик веселий? А Марчик прикольний. Марка, вам небагато і креветки, і курка. А, ну, тихо! Ну, ті! Кам-кам-кам! Божечки, обережно. Давай руку. І тікай! А ну, тікай! Та що таке? Приїхали в Шуміленд дивитися нарешті на динозавриків.
Це шумей відкрив.
Марк, хто в тебе є? Хто це? Трицераптор.
Ей, Марк, вам каву треба випити.
Карта.
А до мене. Дивись, дивись. Ого, який високий, ти такого бачив коли?
Вхідний квиток в сюди, динозавр, і там ще в фігурки. 500 гривень з дорослого, Марку безкоштовно.
Далі?
Стиракозавр сподобався? Так, ідемо далі?
О, дивись, яка пасть.
Трошки боїться, але завжди майже в перший раз він усюди боїться. Останнім часом став дуже такий, всього боїться. Але зараз звикне. Боже, ну як можна взагалі осягнути, що отаке от колись тут жило? От може навіть по цій землі ходило. Ну це ж взагалі капець якийсь. Я вам не передам через камеру його розмір, але дивіться, ну типу мій тато <laughs> навіть в пів ноги не стоїть. Це капець! Що це таке? Дуже угрожающе, да?
А я його не боюсь, він не кусається, він робот.
Він не справжній.
Ну, це, звісно, моща. Як робить динозаврик? Класно. Так тобі робить ку-ку. Цей прям стрьомний. О! В общем, з всього Шуміленду <laughs> зайшло просто пісочниця. Насправді парк класний, великий, багато всіх. Там хтось кричить весь час. Але от для Марка віку ще зарано. Хоча от Маруська, яка ходила вже, то зайшло, а Марку щось не дуже. Що ваші динозаври, коли є машинки? Що ви знаєте про гонки? <laughs> Це дуже смішно. О, вау! Наступна точка. Як це називається? Дивопарк, та, по-моєму? Можна лазити на всі ці штуки. Тут подобається?
Все, мам.
Ку-ку.
Дай пусть бере мене.
Поруч сідаю.
Я пішов.
А.
Там тихо. Ми ще там можемо прийти спатка.
Де?
Все. Всім пока, ми більше звідси не вийдемо. Всім пока.
Прийшли відпочити трошки, щоб Марк заснув і відпочив, так? Вкладання спати для мене це просто каторга, боже мій. Ляж, будь ласка. Ні, ти не йдеш до тата, Марк. В общем, Саша вклав Марка на ручках. Тут є сад гамаків, безкоштовний, можете прийти, просто полежати, дуже подобається. Плюс тут поруч знаходиться ось там от всякі спортивна історія, от для скейтерів і так далі. І там просто баскет. Саша вже пішов, знайшов там своїх друзів з ЖК нашого, які там грають в баскет. Ну, коротше, дуже багато прикольного. Як мінімум на вихідні тут постійний двіж, можна приїхати, щоб дитина полазила на самокаті, покаталась на, не знаю, біговелі, чому завгодно. <laughs> Дуже класно. Багато класної їжі, багато класних локацій. Є басейн, на який я дуже хотіла. Взяла плавки Марку, собі купальник, але ні Саша, ні тато не взяв плавки, тому ми сюди не підемо. Але басейн є, отут ціни, подивіться, фіксуйте собі. Ну і, звісно, моє улюблене місце Kitchen and Garden. Тут неймовірно гарно, смачно. Краса, можна купити собі розсаду, квіточки. Дуже-дуже гарно.
Трошки розбудили крикуни діти.
Ну, а в садочку ж саме так і відбувається.
А садочку кажуть, що він останній прокиде. Ой, дивись, Марчик, дивись, синичка у тати з ручки взяла хлібчик. Да, зняла. Марк весь час плаче, що він хоче яблуко і ніде нема. Дивіться, який скарб ми знайшли. З відром полуниць.
Де полуничка? Їж?
О, звісно.
Є? Супер.
Треба піднятися, дивись.
Не можна просто.
Так, тут прям справжній літак стоїть, можна піти подивитися, так? Отам пілот. Ти бачив, сидить? І дивиться, куди треба летіти. Бачив, є віконечко. І отак от люди летять. Прикольно?
Навіщо?
Ти хотів би полетіти на літаку?
Ні.
Не сподобалось? Ці 2 дні проходить фестиваль цих притулкових котів-собачок, можна прийти і обрати. І я кажу Саші, що, скоріш за все, ми з кимось повернемось. М? І ще собачки. Що? А вон дивись, які щеночки малючки. Ну, про парк гойдалок ви точно все знаєте. Ми вже тут не один раз бували, і тут просто неймовірно. Обожнюю, що дорослим можна теж на всіх гойдалках кататися, вхід 130 гривень. І купа, купа, купа різних гойдалок для всієї родини вообще. Майданчики, правда, в пекло саме пішов, але вже не забрав. Класно. Що?
Більше не хоче.
А якщо мама сяде рядом, будеш?
А, добре. Також на території є майданчик для більш дорослих діток з прикольними гойдалками і так далі. Місце для паркуру вообще. Терняки, купа закладів, я навіть вам їх не перерахую. І ось тут є футбольне, баскетбольне поле, зараз там баскетбольний турнір проходить. І тому дуже багато людей, а взагалі тут і скейтери, і можна безкоштовно прийти пограти в футбол, в баскетбол, дуже класна історія. Ще просто попердолив. Де там та мама, кому вона треба? О, Боже. Але в наших реаліях кинджал на Київ. Летимо в машину їхати. Куди? Значить, Марку 2 і майже 4. Ситуація з горщиком плачевна. Тому ми купили наліпки. Будемо зараз пробувати наліпки і замовили накладку на унітаз. Він не хоче сідати абсолютно на горщик, він може сісти посидіти, але в туалет він піде і зробить демонстративно поруч. Тому вдома, якщо без підгузки, він може пісти на диван, на підлогу, усюди. Тому будемо пробувати. Вись, обери, будь ласка, наліпку, яку ми наклеїмо на горщик. Вони всі чорні, зараз ти їх не бачиш, але коли ти попісяєш, буде магія. Оцю?
Не.
Яку обирай?
Не.
Добре, можна я оберу? Я обираю, наприклад, ось цю.
Вони чорні, да?
Ну, тут, дивись, тут є зірочка, Марчик. Тут є чудик.
Є чудик.
А ти маєш попісяти, щоб побачити? Є слоник, є курочка і метелик. Кого хочеш? Слоника?
Чудик.
Чудика будемо? Пішли клеїти чудика. Ідемо. І зараз ми робимо хитрий хід. Саша зараз сяде на горщик. Ми візьмемо цю і якось непомітно спробуємо налити туди води, типу Саша попісяв. І має проявитись наліпка. Таким чином показати, що це прикольно і весело пісяти на горщик. Будемо дивитися. Бачите, вона трошки загоюється. Вона, я так розумію, працює від якогось доторку. Бо тільки що брала руками, може просто руки мов. А, ну подивимося, зараз чисто чорна, бо в руках проявлялася. Пішли, тато буде пісяти на горщик. Пішли.
На моєї
На твій горщик. Бачиш, там чорна. Чорна наліпка, бачиш? Отак у праву ручку і якось вилить.
писай туди. Мама його як пише.
Дивись, таточко, зараз буде сідати. Ану, йди до мене. Тільки сховай же ж.
Добре. Пісь, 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 пісь.
Зараз, тато.
Пісь, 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 пісь.
А штани не будеш знімати?
Ні, нормально.
Так, давай, тато буде пісяти. Готовий? Тато попісяє на горщик.
Добре, попіся.
Попісяв?
Попіся, а треба, може, теплою водичку. А ти не читала, що треба теплою?
А як ні?
Ні?
Мама є.
Нема.
Нема.
Щось наліпка не спрацювала. Як думаєш, треба ще раз?
Так.
Та, треба, щоб тато ще раз попісяв. Ану, давай спробуємо. Ану, сідай зручніше. Отак. Ой, божечки, сідай зручніше. Ні, все добре. Ану, давай. Бачиш, тато відчув, що хоче пісяти, і пішов пісяти.
Фух, ну що там? Давай подивимось.
О, Марк!
Чудик! Вау!
Ти бачив?
Це що, справжній чудик на пісюлях там?
Так.
Це що, якщо пісяти на горщик, там буде чудик вилазити? Хочеш спробувати попісяти? Куди чудик ховається? Дивись. Чи він не ховається? Ану, давай.
Давай протрем його.
Так от витрим його зараз.
Ой-ой, я не побачу
Ой-ой.
Та він ховається для того, щоб з'явитись тільки тоді, коли Марчик попісяє.
чудик.
Уявляєш, він буде до тебе приходити, коли ти пісяєш.
І я веселий чудик, ти попісяв? Ла-ла-ла.
Бачиш, він зараз ховається.
Ой-ой.
Ой-ой, спробуєш попісяти?
Ні.
Як тато сидячи.
Не хочу. Ти ж попипись.
А я не хочу теж.
Чому?
Давай знімемо трусішки, і коли ти захочеш пісяти, ти підбіжиш і попісяєш, і чудик з'явиться. Давай спробуємо?
Пізніше, да?
Ні, не хочу.
Ти пізніше захочеш, скажи.
Так. Я буду братися машинка мотати.
Так, ти будеш грати з машинками і такий, здається, я хочу пісяти. Підійдеш і попісяєш, і чудик з'явиться.
Так.
Давай.
Ой-ой. Все мені кого і я не побачу.
Ні, ти зможеш побачити, коли ти попісяєш на нього.
Так.
Так.
До речі, зараз монтую відео і згадала, що в Тіктокі я виставила запитання: порадьте дійсно дієву пораду, як привчити дитину до горщика. Там 100 тисяч переглядів і купа просто незрівнянно коментарів. Тому заходьте і дивіться, може, ви щось для себе знайдете.
Не хочу, не хочу,
І будемо з тобою отак пробувати робити.
не хочу, не хочу, не хочу.
Давай, пробуй.
Спробуй спочатку.
Так а просто сісти. І отак от дути. Ні, не пити, а отак. Ніби ти свічку задуваєш, а ну спробуй. О! Виходить? А ну ще. Виходить, а ну ще. Не працює лайфхак. А пісяти хочеш, щоб чудик з тобою привітався?
Не хочу.
Не хочеш? На тоді ще трошки подуй. Рижик теж, дивись, чекає, поки Марк попісяє, так? І всі будемо плескати і радіти. Читали, що завдяки цій вправі розслабляються м'язи тазового дна і дитина ходить в туалет. Але щось...
Я чудик.
Нема, ти ж не пісяв ще.
Що?
Ти не попісяв.
Посукай, де вона?
А де він? Десь там, але треба попісяти, щоб... Хочете, я раз і назавжди навчилась обирати кавуни. Обов'язково має бути жовта пляма і обов'язково має бути хвостик. Якщо є ці два, бажано отакий аж, бо це дівчинка, як кажуть, з жовтою плямою, це буде супер смачний кавун. Перевіряйте. 4 дні, друзі, дитину підмінили просто. Він кричить весь час в садочку обалдєлі з того, що він на все ні, і причому каже, що така істерика, що до рвоти доходить. Що за період знов не знаю, але це трешак, правда. Настільки сильні істерики. Будь-що, що не сподобається, одразу падає, починає битися ногами, головою. Це так важко, капець, важко зберігати стабільність при цьому всьому. Бо розумієш, що йому важче, треба допомагати, коли це отак от ти один раз за день чуєш, то да, а от на вихідних, коли це було весь день, мене в кінці зривало вже. Водичку будеш пити?
Ні.
А чому ти тільки що так сильно кричав? Що тебе так засмутило?
Ні.
Тихо, тихо, ну постав, вона просто буде стояти, я вип'ю. Що тебе так сильно засмутило тільки що?
А поки ти не хочеш.
Ну не їж, я ж тебе не змушую. Зайчиня, Марчик, ну Марчик.
Все. Я тебе люблю, я знаю. Я знаю, що ти хочеш смачнюську. У нас з тобою домовленість. Це як, знаєш, це як зранку у нас домовленість чистити зубки, а після садочку у нас домовленість мити ручки. А після чого ми ще миємо ручки? Коли попісяли чи покакали, миємо ручки. Марчик, смачнюшка в шафі, я її прибрала, вона лежить он там. Я тобі її готова дати одразу після вечері. Якщо ти зараз вечеря... Побий стіну. Іди побий стіну, давай так. Давай так на стіну туди. Все. Заспокоїлись і розмовляємо. Водичку дати?
Я хочу щось матюшка.
Я почула тебе, я знаю.
Хочу щось матюшка.
Я знаю, я знаю. Все, заспокоїмось. По-перше, ми... А давай подивимось. Давай подивимось. О, може ми тата полікуємо? Дивись, вон є лікарняний цей чемоданчик наш, валізка.
Ні.
І ми лікарняний дістаємо, бо бачиш, тато вже себе погано почуває. Давай тата полікуємо, бо в нього він сів, бачиш, і в нього спинка аж так зігнулася. Тато вже втомився дуже. Давай його полікуємо, може ми у нього знайдемо щось, послухаємо, і в сердечку у нього сердечко буде робити так. Спробуємо?
Ні.
А може ми спробуємо татові дати пігулочку?
Так.
Да, дамо татові пігулочку? Давай. Що будемо тата чим лікувати? Пігулочку?
Так.
На, кажи, я доктор Марк, вам треба випити пігулочку.
Зараз діставай.
Дивись, що ми купили.
Діставай.
Діставай.
Обережно.
Ти бачив? Це що таке? Це марка, спеціальна насадка, накладка.
Діставай.
Дивись. Ану, спробуємо?
Давай сюди.
Знімай підгузок.
Не хочу.
Ні, про та тут Марк нехай.
Не хочу ти.
Дивись. Ти не пісяти, ти просто спробуєш посидіти.
Він такий м'якенький, тут резина така м'якенька.
Не хочу.
Щось якесь воно галіменьке трошки. Ну, тато, скажи, не сідай, зламаєш.
Це ще маю.
Ну це треба щось хтось менший сидів. Хто ж може бути там сидіти?
Я.
О, давай.
Хочеш?
Я не хочу.
Потримай, будь ласка.
Не, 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 не.
Я тобі допоможу. Спокійно. Один раз сядеш і йдемо дивитися мультик. Я тобі просто покажу, як надо. Добре, все, я просто зніму підгузок, не кричи.
Не.
Я зніму підгузок. <laughs> Марки, шаки.
Не. Не.
Так, треба зняти підгузок, бо ти в ньому півдня ходиш вже.
Не.
Не хочу.
Дивись, як зручно.
Привіт, командор. Ти що, на дорослому сидиш?
Ти бачив?
Клас.
І отак от треба приходити і уявляєш, як дорослий пісяти на унітаз. А якщо отак, дивись, а може навіть отак зробимо? Отак. Ти бачив? Спробуєш ще раз посидіти?
Ні. Ось подивимось мультик.
Тільки збагнула, що я вам нічого не розказала вообще навіть даже. В общем, зараз співпрацюю з виконавцем Ості. Йому монтую влоги на YouTube, так що можете зайти і написати, який крутий монтаж. <laughs> Ось з ним працюю, з його командою. І зараз в неділю їду знімати теж контент для Клавдії Петрівни. Тобто якось мене так життя з нею пов'язує, то з нею на кліпі працювала, то зараз буду контент знімати. І якщо чесно, я не знаю, як то все поєднувати з усім, тому що мені здається, що скоро мамські ком'юніті контенти відійдуть у мене на другий план, не в плані Ютубу. Ютуб – це моя душина, він буде до побєдного. А от табори і івенти, мені здається, я або буду передавати, або буду якось, не знаю, що з ними робити. Вот, тому сьогодні їздила на студію, дивилася і знімала, як Костя записує трек. Скоро буде дуже крутий, мені дуже подобаються його пісні, насправді. І скоро буде цей трек доступний, так що теж слухайте, підтримуйте наших виконавців. В неділю їдемо в табір для мам 2. І там маю працювати, і там моя мама теж має працювати, тому як то все буде, невідомо. Ще треба за табором дивитися і розважати всіх. Ну, коротше, але маю надію, що впораюсь. Взяла на себе багато, тяну все на своїх плечах.
Марк, що ти робиш? Стій! Ей!
Це хто тут вкрав шмат сиру? А я його заберу! Не віддам. Я буду їсти цей шматочок сиру. Я буду їсти. А може, досить сиру?
Не 10.
Може, шматочок відламаємо?
Ні.
Адай! Адай! Трішки crazy день, якщо чесно. Вообще, сьогодні прокинулась, треба було зібратись до 11, зібрати друзям ліжко передати дитяче в Польщу. І ми його поки зібрали. Я загубила пакет, який я там друзям відкладала речей. Той пакет вообще обдзвонила всіх родичів, може хтось випадково забрав, нема. В итоге знайшли той пакет. Я в хаосі все то, блін, перебираю. Везу татові ліжечко, щоб він його відвіз на вокзал, бо я забираю машину і Саша не може. Тато нам дуже в цьому допомагає. І, коротше, я відвожу то ліжечко, лечу на вії. Зараз вії заїжджаю на заправку, заїжджаю до бабусі годувати кішку. Після того їде на СТО, бо ми були на СТО, нам щось робили так, що в нас проблема з двигуном. Коротше, і сьогодні треба ще приїхати ввечері. Ми там домовилися зі знайомими поїхати на гонки, які у нас біля нас автодром. Там Марк дуже любить дивитися на гонки, і там ще один хлопчик з нами. І ще мені треба зібратися, зібрати речі в табір, тому що, скоріш за все, завтра я їду на зйомку. І, коротше, отаке от щось капець якийсь, якщо чесно. Зате вії зробили дуже-дуже красиві. Тому що вії в мене зараз я лежала на віях годину 15, не 3. В центрі класно, швидко, порівняно з іншими місцями так само. Тому, якщо вам треба війки, кажіть, скину, бо мені якраз підписниця теж порадила, і я задоволена. Єдине, що вони не проносились не 3 тижні, трошки менше. Але кайф.